Таких людей треба, як кажуть, супроводжувати по життю і допомагати їм пристосовуватися до громади. Батьки присутні в цьому залі, будь ласка, підніміться. Їм дуже часто, ну це малесенька-малесенька частина, таким батькам дуже часто немає де залишити своїх молодих, я говорю вже, да, за молодь і дітей. Вони не можуть ні, частина з них ні ходити на роботу, бо вони з дитиною, навіть не можуть виїхати кудись на лікування, бо вони не можуть залишити таку дитину.
А вони в категорію наш дім не підпадають?
Анатолій Соловійович, якщо ви задали запитання таке, я вам відповім.
Ні, просто для мене, да.
Справа в тому, що моя така особиста думка, да, я в нашому домі працювала з самого-самого першого дня. Я допомагала Валентині Сергіївні, і ми, як кажуть, це все створювали. На даний час наш дім вміщує дві групи, це 16 осіб, да, там зараз вони додатково. Але я говорю про те, що кожна людина, якій виповнилось, молода людина, якій виповнилося 18 років, вона повинна або навчатися, або працювати. Нашого дома при всій моїй любові немає таких ресурсів. Моя взагалі така позиція, що в нас є дуже багато дітей, і аутисти, і ДЦП, які також, ну, не вміщує наш дім. Моя така позиція, що в наш дім повинні ходити трішки менші діти, які повинні отримувати реабілітаційні послуги. А молоді люди, яким вже 20, 30 років, вони повинні отримати професійну освіту, вони повинні працювати. Ми зараз не створюємо спеціальних робочих місць для такої молоді. В нашої громадської організації «Добродій» є ресурси. Ми можемо створити майстерню, у нас є станки, у нас є працівники, але гостре питання – це приміщення. Тому що вони зараз, ну вони вимушені, вони раді тим декільком годинам, вони раді...
Вечірня школа у нас.
Що?
Вечірня школа.
Вони раді декільком тим годинам, коли вони приходять до нас в підвал і можуть поспілкуватися, і ми їм приділяємо час. Але ви самі розумієте, це тому ми виступаємо з таким проханням. Ми розглядали, да, ми направляли листи, я думаю, що кожен отримав, і вам, Анатолій Сергійович. Ми, ну, можна, да?
Подожди, Ярослав, где?
От ми розглядали декілька варіантів, але один із варіантів, і в нас є на це ресурси і допомога, це виділення ділянки і будівництво будинка підтриманого проживання. Ми знаємо, що таких дітей дуже багато в районі. Ми готові співпрацювати із районом, тому що в районі, ви знаєте самі, до нас, коли ми ще працювали в нашому домі, і зараз, дуже багато батьків звертаються, вони не в змозі возити тих самих людей, дітей в Києві. Район взагалі...
Давай, что надо?
Ми хочемо ділянку для будівництва будинку.
Якого?
Будинка підтриманого проживання для молодих людей.
Двухэтажного, одноэтажного, какого будинка?
Ну, яка різниця?
Да не дело не в этом. Слушай, не трогай, я знаю, какой будинок, у меня ребенок, я знаю, что архитектор, я знаю. Я спрашиваю.
Ну, двохповерхово.
Двухповерховый, сколько
Ну, я зараз не можу вам. Я взагалі...
Я хочу сказати, я хочу подякувати, тут присутні багато депутатів з різних партій, які готові нам.
Будувати вони будуть самі, просто землю.
Выслушай.
Ні, ну
Я сказал, поможет, я знаю, на своей шкуре изучил.
Ви знаєте, я просто вам скажу, що зараз. Ні, я закінчу.